Війна – це жах. Я ніколи не був до війни радикалом, я їм став. Тобто вагань немає. Є чорне, є біле. Все. Кривущенко Андрій Олександрович, позивний «Борода». Молодший лейтенант, заступник командира 7-ї роти батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Виповнилось мені 40 років. В мирний час проживаю в місті Києві.
З народження?
Ні, я переїхав у 2004 році, з народження проживав в місті Лева, точніше під.
Угу.
За освітою я економіст, а перед війною був приватним підприємцем. У нас з другом виробництво календарної продукції. Дома чекає дружина і діти, і кошечка, бабушка, ну, звісно, рідні, друзі.
Угу.
Всі чекають.
А дітям скільки років?
Доньки 16, сини вже дорослі, 20 і 25. В батальйон я потрапив, дякуючи москаликам, які прийшли на нашу землю з повномасштабним вторгненням. Без жодних вагань одразу була думка про те, що треба захищати батьківщину. Це вже була повна наглість з їх сторони так зайти в нашу державу. І коли ми з Косом шукали варіанти, де можна отримати зброю і стати на захист нашої держави, Партія Свободи виявилася єдиною спроможною, яка могла видати зброю, яка могла навчати людей і організувати дійсно якісний процес захисту нашої держави.
Трішки відволічуся, бачу також шеврончик на тобі Радіо Рокс, тебе щось пов'язує з цим радіо?
Друзі. Так, друзі, дуже багато друзів, дуже багато знайомих працюють і редакторами, і директорами, і ведучими, і ведучими новин, передач. Дуже велике коло спілкування там.
Це була.
Рішення було прийнято, як я вже казав, з самого початку. І те, що я не люблю в своєму житті найбільше, це коли є незавершені справи. Тобто, відповідно, захистити Київ і не продовжити захищати Україну до останнього дня війни, до моменту перемоги, цей варіант був не для мене. І, відповідно, без вагань, я одразу говорив в нашому підрозділі, що тому, який він був, що я буду йти до останнього дня війни, до кінця.
Обов'язково.
До перемоги.
Так, дуже, дуже хочеться пройти парадом перемоги. Найбільша мрія – це щоб повним складом, який у нас є, пройтись парадом і розуміти, що ця наволоч більше сюди не полізе.
Ти постійно з такими вусами і бородою був до повномасштабного вторгнення чи ні?
З такими вусами і бородою я вже, напевно, років 7 точно.
А позивний хто дав цей?
А борода?
Так.
Сам собі придумав, коли записували в штат, треба було позивний. А так само ж з тої банди Радіо Рокса був період, коли я ходив от з такою бородою, ну і всі назвали бородою. Думаю, і який позивний, ну який позивний, борода позивний. <laughs> Війна – це жах, абсолютний жах, але який за собою це такий дуже така тонка грань між жахіттям повним, з усвідомленням того, що після війни буде маса змін на краще. І ось цей баланс для мене і є війна. То, що руйнування нашої держави, те, як бачу, як ворог знищує нашу землю, скільки перепахано полей, як руйнуються міста, знищуються села, цілі родини. Це є неймовірний жах, але я розумію, що після війни ми станемо набагато краще, наші міста стануть набагато красивіші, наші села будуть максимально відновлені і все буде зроблено на те, щоб ми були на зовсім іншому рівні. Певна частина мене не змінилася. Це мої принципи, мої життєві установи, вони не змінилися, але дуже багато змінилося в колі оточення. Воно дуже сильно фільтранулось. Я ніколи не був до війни радикалом, я їм став. Я розумію, що без цього ніяк. Деякі принципи багато більш стали фундаментальні. Тобто я, можливо, над якимись моментами просто думав, це так би було, а дуже багато стало чітко, зрозумілого, устаканеного, усвідомленого. Розставились точки над «і». Тобто вагань немає. Є чорне, є біле. Все.
Ну, як би там не було дивним, війна, напевно, не зовсім те місто, де б були щасливі моменти, але вони є. І, наприклад, один з найщасливіших моментів – це коли вечором нам доповідають, що снайпер зняв нашого бійця, а ранком нам говорять, що він живий, здоровий, навіть не поранений, що він в строю, просто був на СПшці, і туди працював снайпер. Перед тим одного нашого хлопця ворог вклав на щит, і ми думали, що це другий, а зранку він був живий, і це був до сліз щасливий момент. Щасливий момент – це та можливість, коли ти можеш поспілкуватися з родиною, коли ти можеш позвонити там дружині, доньки, дітям, друзям. Щасливий моменти, коли особовий склад після виконання бойового завдання повертається 100% без поранень в місце розташування. Той, хто шукає, той, хто шукає ці моменти, їх можна знайти.
Загострені відчуття просто на війні почалися. І
Їх можна знайти навіть коли твій командир роти готує тобі креветки. Буває і таке. Є щасливі моменти, не без них.
смачно <laughs> готує.
Не, дуже. Він у нас Гордон Рамзі наш. <laughs> Я багато думав над цим і, чесно кажучи, я дуже хочу виплакатися. Я дуже хочу скинути цей весь біль, який в мені. Я буду довго плакати. А потім я заживу знов тим життям, яким я жив, щасливим, прекрасним, світлим.
А потім довго сміятися.
І з, я сподіваюся, можливістю зробити все для того, щоб це жахіття ми більше не переживали, і не переживали його ні наші діти, ні наші онуки, і в цілому, щоб наша країна більше не переживала цього.